В Україні відзначають День матері 11 травня, і я, як мама двох дітей, завжди святкую це свято, маючи на це право. В цей день зазвичай, якщо всі вдома і ніхто не працює, можемо кудись піти, прогулятись, отримати враження. З 14 травня буде фільм «Пункт призначення». Дуже хочеться відвідати кінотеатр та потрапити на цей фільм. Доволі давно ми чекали на продовження цього сюжету. Ще накриваємо стіл символічно, можна при свічках, щось просте, нехитре, обов'язково щось солоденьке до кави і нарешті подарунок. Мої діти неповнолітні, навчаються ще у школі, тому подарунок дарує мені мій чоловік. Але він знає мій характер, що мені дуже важко догодити, тому за домовленістю я купую від нього на свій розсуд те, що мені хотілося би мати. Тим самим полегшуючи йому цей момент. Всі раді та задоволені. Цього разу, як ви бачите, це парасоля.